Дивіться, яка особливість котлів Пітон від компанії Ніка, який вони мають процес горіння. Зазвичай котли йдуть з двома дверками. Верхня дверка призначена більше для сипучих матеріалів. Передня дверка, яка встановлюється під замовлення клієнтів, вона більше призначена для загрузки дров та обслуговування загрузочної камери вашого котла. Процес горіння котел має нижній, тобто весь процес відбувається горіння на колоснику, верхня частина палива у нас не горить, поки до них не дійде черга. Котел укомплектований рухомими колосниками стандартно, і котел укомплектований отакою пластиною, яка призначена більше для регулювання потужності вашого котла. Тобто, переставляючи цю пластину між ребрами котла, ви регулюєте одночасну кількість спалювальних дров і можете відрегулювати роботу котла таким чином, щоб вас влаштовувала тривалість горіння цього котла. Через колоснички у нас поступає первинне повітря, тут іде у нас недопал всіх газів, і далі ці гази, які мають недопал, рухаються через оце газове вікно. Тут ми маємо форсуночку, в якій є отвори, і саме через ці отвори поступає вторинне повітря, йде домішок цих недопалених газів, і тут вони змішуються і допалюються, так би мовити, всі піролізні гази. Далі всі ці гази, які, які тут підвищують височезну температуру, рухаються у нас вже по зоні теплообмінників. Саме тому котел називається Пітон, тому що теплообмінники мають а, вигляд змії віка. Тобто димові гази піднімаються догори, ударяються об цю заслонку, яка може рухатись, піднімає, опускаються донизу і знов піднімаються догори, і далі вже виходять охолоджені до димоходу. Саме тому такий котел має величезне ка пе де через свої теплообмінники, які, я нагадую, можуть бути трубчасті, можуть бути пластинчасті. Саме тому такий котел може мати височезну тривалість горіння за рахунок величезної камери, і, відповідно, цей котел працює на всіх видах існуючого палива. Такі котли, друзі, виготовляє компанія Ніка під ваші індивідуальні замовлення.